Комісійно приймається рішення передати на благодійні цілі або на потреби військових формувань. Тобто ця техніка дійсно не нова, але я вважаю, що це все одно допомога, яка буде слугувати і приносить користь для виконання першочергових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Два автомобіля Донбасу і п'ять одній польовій пошті військовій частині і два іншій.
Та звук тут якийсь.
То есть аккумуляторы, батареи нужно, то есть всю топливную аппаратуру надо менять, фильтра надо менять, масло менять. Кто там будет в полевых условиях это все делать?
А така ситуація з усіма машинами чи лише з цією?
С усіма, ну он любую машину он открыт, любую машину. То есть они ж стояли на таможне по три, по пять лет. По... Рабочие батареи, смотри, топливная аппаратура.
Мені треба дві БЗшки оці зробити.
Что-то надо все равно же улаживать, что-то менять, потому что они до фронта не доедут, например. Вот, вот, посмотрите. Вот, вот это надо все, ну,
Так а де це його?
все ободрано. Где руль он? Он, посмотрите на руль. Ну, вы все же водители, что ну, вы не видите.